Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розказати суперпростий і найкращий рецепт приготування оселедців з товстолоба. Тобто товстолоб як оселедець, не зовсім оселедців, правда? Просто, швидко, смачно і бюджетно. Зараз такої рибки дуже багато, навіть на ринку вона продається за доступною ціною, тому рекомендую вам приготувати таку смачну закуску. Впевнена, що вам сподобається. У мене була така досить величезна рибина, я розділила на два філе, і з одного філе буду робити типу щось оселедця. Нарізаю ось такими смужками, я потім побачила, що це завелике, буде трошки не зовсім буде зручно, тому я вирішила це філе розділити ось таким чином і нарізати більш тоненько. Загалом в мене в 1,5 кілограма філе тонесенько нарізала. Взагалі так вийшло класно. Я нарізала ось таким чином, і така класна філейка, подивіться, всередині такі слайси, ніби як лосось. Ну, тому що рибина цього разу попалася нам дуже реально класна. А друге філе я залишила, другу половинку в морозильній камері, трішки пізніше відзніму для вас теж дуже класний рецепт, впевнена, що вам сподобається, теж буде закуска, яка вам точно зайде. Далі я додаю сюди сіль. По солі все максимально просто і легко. Якщо у вас 1 кг філе, значить беремо 100 грамів солі. Якщо в мене сьогодні було 1,5 кг, я взяла 150, 2, 200 і так далі. Це все перемішала гарненько і відправила в холодильник на добу. Через добу я злила отей весь сік, можна було, до речі, один-два рази перемішати рибку, промила це все гарненько і заливаю водою так, щоб повністю покрило, та 9% оцетом. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Так залишається все постояти 15 хвилин. Через 15 хвилин, бачите, як м'яско побіліло. Це все завдяки оцтовій кислоті. До речі, якщо ви її не вживаєте, можете замінити на сок лимону. Далі беремо цибульку, нашинкую ось таким чином, її можна додавати пізніше, я люблю відразу, вона також промаринується і виходить дуже-дуже смачна. Я цибульки додаю так досить багато. Далі зерна коріандру, і я ще люблю брати мелений коріандр. На цибульки я додала трішечки цукру, ну і, звичайно, мелений чорний перець, це вже за бажанням. Переминаю так злегка, бачите, цибулю, і це все між собою поєдную. Далі можна скласти в контейнер, в баночки, як вам більше до вподоби. Я трішки зложила в банку, завезу в село, а решту в контейнер ми будемо поступово собі їсти. Така Закуска зберігається прекрасно в холодильнику, навіть на декілька тижнів я заливаю олією, але повірте, що вона так довго не буде стояти у вас. Запекли картоплинку в шкарлупі, зварили картопельку і посмакували такою закусочкою. Я ще, до речі, додала лавровий листочок і все, до холодильнику. Просто, швидко, смачно і поживно. Дуже рекомендую. Навіть можна приготувати заздалегідь і до новорічних свят чи до різдвяних свят буде те, що потрібно. На святий вечір, як на мене, прекрасна закуска, якщо ви вживаєте рибу з риби, правда? Бюджетно, смачно і цікаво. Дуже рекомендую. Далі я це все в контейнер також зложила щільненько, вся цибулька в мене не війшла, але так дуже-дуже щільно, тоді вона буде зберігатися реально гарно і довго. Залили олією і все, друзі. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте за цим рецептом, напишете в коментарях, як вам. Ну, а я, друзі, сподіваюся, що такий простий, але в той же час цікавий рецепт вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як робите, маринуєте товстолоба ви. Мені дуже цікаво, тому що рибка така у нас є, і мені хочеться якось експериментувати щось нове. Але повірте, я вже пробувала багато рецептів, цей найвдаліший, саме тому я і вам його рекомендую. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто і доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.